Військовий, який проходить бойові дії, він пошкоджений від тих вибухів, від того всього зла, смертей і всього, що він бачить. І тому, дорогі матусі, дорогі сестрички, дорогі дружини, треба дуже молитися за свого воїна, дуже і дуже, і подавати за нього в храми, на молитви. І ваша молитва, вона буде очищати його душу від тої скорботи, від того зла, від того насилля, яке входить в його розум і його серце. І він, прийшовши сюди, швидше очиститься від цього. Він буде пам'ятати, але швидше очиститься, бо ваша віра, ваша молитва очищає чоловіка, брата, свого сина. Тому, дорогі, молімося, ми молимося і ви моліться за всіх наших українських воїнів.